Коротше, пацани, ми в КС і, бля, давайте, давайте щось зробимо з цього. Вам перший пішов, все, супер. Це, це виграшна катка. Я вам кажу. Ні, блядь, проїбали. Йоп твою мать, це що було, блядь? Звідки він там взявся? Блядь, як попасти, блядь, що за хуйня? <laughs> Супер. У мене одинадцять тисяч очків, ну, кіберспортсмен. Мені здається, зараз проїбу, я буду десять тисяч. За нас, до речі, нормальні ранги, за них одна сімірка грає. Даст, бля, не хочу чесно Даст, я би краще пішов на train, ну ладно, нічого, подивимось, що з цього буде. Давайте на, на розминці поки що з авіком порозминаємось. Вам перший пішов, все, супер. Це, це виграшна катка. Ні, блядь, проїбали. Опа, там два пасажира, ні, я туди не, не піду. Тут хтось mid пуше, не поняв. Та поп. Нормально там.
One short, one mid rush.
Сука, що в нього за реакція? Це піздець просто.
Мінус тридцять дав челу на міду, серйозно, три попадання, я по десять хп йому знімав нормально. Ну, до речі, у мене з камерою, чому вона засвічує? Вони хочуть запушити бі, ок. Йоп твою мать, це що було, блядь? Звідки він там взявся? Я не поняв. А, з жовтому вообще похуй, він АФК. Беру муху, ми виіграємо цей... А, що він взяв авік? Блядь.
Ух, ніфіга.
Дайте мені якусь пукалку. А, сучка. Дивіться, даю зараз. Бам. Спати.
Last A V P.
Ні, йому не потрібно дати засейвити його треба вбити. Охереть, він стоїть ще на базі, я вже подумав перше, що він АФК.
А, зараз ще проїбемо, так?
Вбий, вбий. Сосать під. Оп, така флешечка фічечна, всіх зафлешила, може собі спокійно пробігати. Блять. Та дай в голову йому. Оп, спати. Там шорта тіплок прийшов, боже, так красиво було. Да ні, все, це без шансів, ми тут проїбали взагалі, це було ясно по першому раунду навіть. Бля, Сині, почекай, я з тобою. Оп, малік є, супер. Блять, як попасти, блять, що за хуйня? Мені ось худак мішає.
Можна нормально мишкою водити.
А, тіп зліва стоїть, шо, бля? Блін, ну це зараз буде бій, відчуваю, я йду на бій, стану там при виході. Поняв, це не бій, знову long цей тупий. А, блять, що з вушами в мене? Я ніхуя не чую, я не розумію. Це пізда, блять, останній раунд я ще не дають мені поіграти, чисто їбанули в голову і все. Ну що, пацани, а якщо вам сподобалось відео, лайкосик, підписочка, всім гарного дня, вечора. Я не знаю, коли дивитися це відео.